Регіональної комунікаційної кампанії, правильно.
Так. Так, ініціатором цього захисту, цього заходу виступило Міністерство охорони здоров'я України та Центр громадського здоров'я України. І захід відбувається за підтримки, ну, як це така комунікаційна кампанія, яка виконується, виконується проектом «Трансформація комунікацій» Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ну, ми його часто чуємо, таку абревіатуру ю ес ей ді.
Угу.
Ця агенція, агентство покриває всі витрати на цей проєкт, щоб зрозуміло, щоб це не було навантаженням на державний бюджет або на обласний, на місцеві бюджети. Ініціювало Міністерство охорони здоров'я України і Центр громадського здоров'я, тому що питання вакцинації залишається актуальним. І обласні військові адміністрації підтримали і підхопили цю ініціативу, і в співпраці саме з цим проектом «Трансформація комунікації» його представники приїжджали на Вінниччину, ми спілкувались, ми спільно з ними розробили план, <laughs> як нам організувати ці заходи, що ми можемо запропонувати нашим жителям, як їх можемо зацікавити і, знову ж, як подати інформацію, як їх все-таки спонукати, вакцинувати, щоб себе захистити.
Ми на Українському радіо Вінниці будемо впродовж певного часу, десь до кінця квітня, я думаю, розповідати про цю кампанію, чому вона важлива, будемо говорити про те, які заходи ще будуть відбуватись. Отже, кампанія, комунікаційна кампанія з підтримки вакцинації від ковід дев'ятнадцять має назву «Бустерні, «Бустерни свою стійкість». Пані Тетяно, чому виникла необхідність такої ініціативи саме сьогодні, в період дії воєнного стану в державі, і наскільки сьогодні тема ковід дев'ятнадцять залишається все-таки актуальною?
Ви знаєте, ми всі пам'ятаємо...
Трішки ніби як призабули вже.
Так, так. Призабули, але основна причина, чого призабули, це все-таки те, що є війна, що йде війна, і зараз більш гостра і більш нагально стоять інші питання і безпеки, і захисту нашої батьківщини, і лікування, і порятунок життів наших захисників і захисниць, і тих, хто цивільне населення, да, яке попадає під удари агресора. Але ковід залишається. Ви знаєте, ковід залишається, да, спалах ем, В нас той спалах, який був восени двадцять другого року, він менший по інтенсивності, ніж в двадцять першому році, але е, кількість захворівших все-таки досить суттєва. В нас взагалі вже за двадцять третій рік практично дві тисячі зареєстровано випадків захворівших. Це лютий, ем, січень і початок березня.
Березень. Який перебіг хвороби? Наскільки ось він тяжкий або середній стан?
На щастя, перебіг от зараз ковіда, незважаючи на ці нові штами, які з'являються, він легший, ніж попередні роки. Все-таки дається в знаки певна захищеність, захищеність, це, ну, населення, отой колективний імунітет, про який ми говорили, і в тому числі за рахунок вакцинації. Не маємо забувати, ми пам'ятаємо, що практично половина населення Вінницької області було вакцинована першою і другою дозою. Перебіг, правда, залишає, не залишає, верніше, в спокої лікарів, тому що хоча менше пацієнтів, які потребують реанімації, але от зараз ми констатуємо нову хвилю, підйом захворюваності, і ви знаєте, щотижня рівень тих, хто потребує госпіталізації, просто в терапевтичне відділення, збільшується, тому що,
А з чим це може бути пов'язано? З кількістю людей, які не провакциновані, чи якісь ще причини?
по-перше, це дійсно ще недостатній прошарок людей, які мають захист, вони не провакциновані. В нас, якщо першу, другу дозу, ми пам'ятаємо, як ми активно працювали з населенням, з групами ризику, і отримала, ну, більше шістсот п'ятдесят тисяч в області, які вже мають дві дози, але це було давно, <laughs> скажімо так. І рекомендації науковців всього світу, вони підтверджуються, кажуть про те, що треба вводити бустерну дозу. Але, на жаль, по Вінницькій області бустерну дозу отримало всього лише дванадцять відсотків населення. Тобто це дуже мало. шістсот і більше тисяч вакцинованих першою, другою дозою ще двадцятий рік, початок двадцять першого року. А е, бустерну дозу всього лише сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят шість тисяч.
п'ятдесят шість.
І, так, і це, е, розумієте, це насторожує нас, тому що ми розуміємо, що кожна нова хвиля, імунітет буде знижатись, ті залишки від першої, другої дози е, імунітету, вони будуть нівелюватись цим терміном, ну, часом, і знов наражаються на небезпеку люди ризику, групи ризику, і ми сьогодні бачимо збільшення госпіталізації саме людей похилого віку, люди, які мають серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, ось це наша така основна група ризику. Ми маємо випадки смерті від ковіду.
І це не...
Але ситуація загалом на Вінниччині контрольована на сьогодні.
Так, на сьогодні контрольована. В нас є достатня кількість ліків, в нас достатня кількість ліжок розгорнутих для інфекційних хворих. Це і в обласних закладах, в міських закладах, в районних е, лікарнях. Е, в нас вже досвід.
Чи може бути у якийсь момент спалах захворювання і наскільки готова медична система області?
Так? Е, Розумієте, медична система області готова. Тобто за ці роки досвід є, апаратура є, кисень проведений.
Досвід є.
В нас практично, ну не практично, а всі лікарні базові, які приймають ковідних хворих, мають як мінімум два, а деякі три-чотири джерела кисню централізованих. У нас є хороша вже база, за останні роки обновили базу апаратів штучної вентиляції, моніторів, СІПАП апаратів, рентген-установки нові, ка те-установки державні. У нас тільки в області дванадцять державних апаратів, які проводять комп'ютерну томографію, да, для виявлення певних проблем в легенях. Але ми маємо враховувати, що йде війна. І зараз додаткове навантаження на реанімаційні, на інфекційні відділення, це, ну, це дійсно може, ну, може бути критичним, оскільки ми маємо, да, ми маємо розуміти, що зараз у системі охорони здоров'я є ще трошки інше завдання, інший контингент пацієнтів, про які ми розуміємо і який є, які потребує довгого, довготривалого, довговартісного лікування.
Маємо бути готові до всього. Перейдімо до е, заходу, який ми анонсували, який буде відбуватись у суботу у парку Леонтовича. Е, про його основну мету. Він все ж таки дотичний до теми вакцинації.
Так.
Які задачі він покликаний вирішувати?
Е, він, е, ми назвали так, да, «Здорова прогулянка».
Чому така назва?
Так, <laughs> так, так, е, ви знаєте, да, ви знаєте, ми, ми вже рік знаходимося в хронічному важкому стресі за війни.
Чи є тут певні сенси <laughs> приховані?
Люди відкладають питання свого здоров'я на потім. Але ми розуміємо, що потім може не бути. Ми маємо зараз думати про здоров'я. Ми, завдячуючи нашим Збройним силам України і <laughs> протиповітряній обороні і Богу, все-таки наша область більш-менш спокійна. І тому ми маємо використовувати всі можливості для того, щоб нагадати про здоровий спосіб життя, про те, що треба піклуватись про своє здоров'я. Ми, окрім інформації про вакцинацію, ми, чому здорова прогулянка?
Інструктора зможуть для всіх бажаючих провести такий інструктаж короткий скандинавської ходьби. Скандинавська ходьба зараз на всіх на слуху, вона таке, вроді скажуть, модне, да? Таке модний тренд <laughs> в здоров'ї, в здоровому способі життя, але він дуже гарно прийшовся тим людям, які не можуть займатися спортом з великими фізичними навантаженнями.
Так, так.
В першу чергу це люди певного віку, коли навіть стати на лижі – це вже травматично небезпечно. Це такий вид спорту, який дає можливість практично всім без винятку отримати помірне фізичне навантаження, яке дає можливість оздоровити хребет, суглоби, таку, таку систему оздоровлення нашого організму. Скандинавська ходьба передбачає, перше, наявність палок, які забезпечать наші організатори, і друге – це розуміти, як правильно рухатись, і це забезпечить, так, не просто так, да?
Ага, не, не просто так рухатись. У сусідній Польщі якогось минулого року, торік, звернула увагу на ці палки і здивувалася, чому всі люди, ну практична більшість їх ходить з палками.
Мгм.
Ну, цікаво було.
Тому що обладнання для спорту цього недороге, ці дві палки, доступне, вони не займають багато місця вдома, фізичне навантаження дуже помірне, оздоровчий ефект великолепний.
Доступне.
Але тут ми на нашій здоровій прогулянці, під час нашої здорової прогулянки, ще передбачили, це завдячуючи от нашим організаторам, перше, це будуть формуватись групи, які будуть кожні тридцять хвилин там обходити по певному маршруту, йти після інструкції, інструктажу, йти скандинавською ходьбою, їм будуть видаватись наушники, в яких буде лунати або музика, і паралельно будуть даватись поради, тобто буде людина слухати цікаву інформацію про здоров'я і певні такі цікавинки.
Психологічне розвантаження і, і легкі фізичні вправи.
Так. Так, свіже повітря. Крім того, ми е, запропонували, от ми так в команді з організаторами, з представниками, да, е, е, організаторів, ми е, е, відпрацювали, як же, як же нам зацікавити людей. Ми що запропонували і що ми будемо реалізовувати. Будуть можливості у учасників, тих, хто пройдуть коло скандинавськими палками, отримати консультацію сімейного лікаря, дерматолога, ендокринолога. Наш Подільський регіональний центр, онкоцентр виставляє свою локацію, тобто будуть декілька локацій, свою локацію з проведенням дерматоскопії безкоштовної, тобто це оцінка певних, да, утворень на шкірі. В нас буде ендокрино...
Поміряти тиск.
поміряти тиск, поміряти цукор, у нас будуть ендокринологи з своєї інформації, тобто з ендокринологічного центру фахівці. В нас будуть, буде можливість тестуватися анонімно на гепатити Б і С і на ВІЛ-інфекцію. І це також буде виставлятись наш клінічний центр інфекційних хвороб, свою локацію робить своїми фахівцями. І буде ще одна локація, автобус спеціалізований з можливістю вакцинації. Тобто,
Тобто людина від однієї локації до іншої, якщо в неї виникне таке бажання, дійде до вакцинації.
так, так, вона може вакцинуватись. І знову ж, так як ми робили вакцинацію в свій час, виїзну, там буде бригада лікарів з невідкладною допомогою, вакцина з холодовим ланцюгом, дотримана холодових умов, тобто все буде дотримано, да, все буде безпечно і потім спостереження.
Все безпечно. Які будуть вакцини в наявності, які маємо?
Вакцини буде Коронавак і вакцина Комірнаті Pfizer.
Угу.
І в нас і вакцина Янсен також зараз є, тому вибір за, <laughs> буде за людиною.
Для того, щоб стати учасником здорової прогулянки, варто зареєструватись, правильно?
Так, так. На сторінці Facebook Департаменту охорони здоров'я та реабілітації ОВА, на нашому сайті є посилання, тобто є інформація, і там є посилання, по якому треба зареєструватись. Але я вам хочу сказати, що якщо, ну, просто чому ми хочемо передбачити реєстрацію? Для того, щоб це було більш організовано. Тому що якщо буде багато бажаючих, то ну, тоді вони будуть вимушені трошки почекати. Хоча ми готові будемо <clears throat> працювати на площадці стільки, скільки потрібно.
І наостанок десять секунд, пані Тетяно. Ті, хто вже має бустерну зону, дозу, але хоче на здорову прогулянку, має право прийти?
Безумовно, безумовно. Вакцинація – це додаткова позитивна опція.
Бонус.
Так.
Бонус. Ну, я вам дуже вдячна. Запрошуємо всіх вінничан в суботу долучитись о тринадцятій годині біля літнього театру парку Леонтовича. Будь ласка, приходьте, долучайтесь до здорової прогулянки. Дякую.
Дякую.
Заступниця директора, директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації пані Тетяна Бондаренко була сьогодні гостею нашого вечірнього ефіру. Програма «З перших уст» добігає кінця. Її провели журналістка Наталя Тукало, звукорежисерка ефіру Оксана Кравчук. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.
Дякую.